Зараз у нас по синоптичній ситуації ми знаходимося в центральній частині антициклону Петра, і тому погода у нас така досить ясна. Хоча найближча ніч, оця остання, була холодною, відмічалися заморозки по всій території області. У повітрі це 1-4 градуси, в Житомирі 4 градуси. Надалі ж даний антициклон переміщатиметься далі на схід та буде руйнуватися. Вітер у нас вже змінив свій напрямок на південно-західний, теплий, тому активно починає надходити знову тепле повітря у нас. Заморозки відступають. Найближчої ночі ще буде досить так свіжо, 1,6 градусів тепла. Також ще прохолодними будуть ночі 2 та 4 травня, також 1,6 градусів тепла. Можливі заморозки на висоті 2 см, а в повітрі, по суті, плюсові значення. В решту ж ночей поточного тижня температура буде коливатися в межах плюс 5, плюс 10 градусів. Щодо денної температури, то в найближчі дні, це 29 та 30 квітня, температура в день прогріватиметься до 17-21 градусу тепла. Буде у нас похмуро з невеликими проясненнями завтра, 30 квітня мінлива хмарність, опади в ці дні малоймовірні і поступово буде знижуватися атмосферний тиск. Вітер в ці два дні у нас південно-західний, західний, помірної швидкості 5-10 метрів за секунду. 1 ж травня у нас в нічні та ранкові години через територію області буде переміщатися атмосферний фронт, проте на фоні ще такого підвищеного атмосферного тиску він буде розмиватися, буде малоактивним, тому місцями по території області можливі короткочасні дощі слабкої інтенсивності. Там уже надалі вітер змінить свій напрямок на північно-західний. 1 квітня, травня, вибачаюсь, він посилиться до 12 метрів за секунду. Це також помірний вітер вважається. Найбільш таким гарним днем у нас буде 2 травня, коли атмосферний тиск найбільш високий буде, буде досить сонячно, вітер слабкий південного напрямку, вночі 5-10 градусів тепла, а вдень матимемо 20-22 градуси. Наступний атмосферний фронт ми чекаємо в день 3 травня. Це буде холодний атмосферний фронт. Ще перед фронтом в нас температура прогріється до 20-25 градусів тепла. В зв'язку з фронтом ми чекаємо на короткочасний дощ, помірний по всій території області. Разом із дощем пов'язані також місцями по території області грози, місцями шквальне посилення вітру до 15-20 метрів за секунду та, можливо, в окремих районах навіть град. Це в день 3 травня. І вже за цим фронтом відбудеться зміна напрямку вітру на північно-західний, посилиться до 12 метрів за секунду та відбудеться таке незначне зниження температури повітря на 3-5 градусів. Вже в наступні дні, тобто 4-5 травня, невелике таке зниження температури, північно-західний вітер Помірної швидкості і мінлива хмарність. Також в найближчі 3 дні, це 29 та 30 квітня і 1 травня, в зв'язку із теплою та сухою погодою в нас утримається високий та надзвичайний рівень пожежної небезпеки по території Житомирської області, тому закликаємо дбайливо ставитися як одне до одного, так і до довкілля.